Коли ми думаємо про апельсиновий сік, то один із перших брендів, що спадає на думку, це Tropicana. Але чи знаєте ви, що за цим знаменитим логотипом стоїть справжня історія американської мрії, технологічних інновацій та навіть корпоративних драм? Сьогодні ми розповімо вам історію бренду, який змінив ринок соків та став символом свіжості по усьому світу. Вітаємо на каналі Історії Легенд. Все почалося у 1947 році, коли Сем Вільсон-молодший відкрив у Флориді компанію, яка мала на меті змінити спосіб, у який ми споживаємо апельсиновий сік. Саме він придумав, що сік повинен бути максимально свіжим, не з концентрату, а в своєму природньому вигляді. Цікавим фактом є те, що слово «Tropicana» походить від слова «тропіки», що підкреслювало природне походження апельсинів із сонячної Флориди. У 1957 році Tropicana випустила першу на ринку упаковку з ПЕТ-пляшкою – революція в пакуванні продуктів харчування того часу. Це дозволило зберегти свіжість соку та зробило його доступним в магазинах по всій країні. Tropicana не просто продавала сік, а розвивала унікальні технології зберігання. Вони першими в США впровадили метод холодного віджиму та пастеризації без втрати смакових якостей. Цікавим є те, що відомий слоган бренду «Сік, який збирають з фруктів, а не з концентрату», став стандартом якості, якому почали наслідувати багато конкурентів. Завдяки цим інноваціям Tropicana змогла закріпити за собою статус преміум бренду. А 70-80-ті роки стали золотим періодом зростання компанії. У 1998 році Tropicana увійшла до великої сім'ї PepsiCo. Це дало бренду потужний імпульс для виходу на міжнародний ринок. Але не все було гладко. Цікавим є те, що у 2009 році Tropicana спробувала змінити дизайн своїх упаковок, але після масового невдоволення споживачів їм довелось повернутись до класичного стилю. Це один із найяскравіших прикладів того, як важливо слухати та чути своїх клієнтів. Крім того, бренд пережив кілька криз через конкуренцію та зміну споживчих трендів, але завжди залишався одним із лідерів ринку.
Сьогодні Tropicana – це не просто апельсиновий сік. Компанія розширює лінійку напоїв, приділяє увагу екологічним ініціативам та прагне бути ближчою до здорового способу життя. Tropicana інвестує в сталий розвиток, зокрема у зменшення використання пластику та підтримку місцевих фермерів у Флориді. Так бренд продовжує залишатися легендою світу соків, поєднуючи традиції та інновації. Tropicana – це історія про те, як простий апельсиновий сік зміг стати символом свіжості, здоров'я та інновацій. Це бренд, який довів: важливо не просто робити продукт, а робити його по-справжньому якісним і з душею. Якщо вам сподобалась ця історія, підписуйтесь на канал Історії Легенд та ставте вподобайку. А також напишіть в коментарях, які бренди ви б хотіли побачити ще. До зустрічі у наступних відео!